Скажу про те, і хвилюючись, скажу про те, що поезія Наталії Євгенівни справді дуже суголосна моїм переживанням, моїм емоціям, які я відчуваю тоді, коли читаю цю поезію. Чому хвилююсь? Ну, не завжди, можливо, прочитання відповідає <laughs> авторському задуму, але поезія «Обпалена весна», я думаю, ви вже знайомі з нею, настільки дотична, мабуть, до думок всіх нас. Я б хотіла прочитати саме цю поезію «Обпалена весна». Весна стояла така, що не треба й літа, якась несусвітна у квітні прийшла жара. І вже відкрили сезон морські одесити, хоча голоси волали, що не пора. Що це не на часі тепер, бо на часі інше. На часі треба гинути геть усім, а квітень, немов на зло, акварелі пише, і білі сади буяють у всій красі. І що тут робити, панове, і як чинити? Весну проганяти, бо нині не до весни? І як в Україні дитинство вимкнути дітям, бо так вимагає кривавий бал сатани? Можливо, це доля, і з нами так мало бути. Триватиме без кінця сатанинський бал, і в спину свої ножі встромлятимуть брути, не з'явиться ні рятівник, ні свій Ганнібал. Весна приходить туди, де земля палає, туди, де нескорені наші стоять міста. Приходить у Харків, Чернігів, у Миколаїв. Весна в Україні обпалена і свята.
Дякую.